Великий Бог, Твоє слово каже, що Ти захисник слабких та скривджених. Прошу Тебе, захисти їх. Роману, Інну, Василя, Ярославу, Колю, Іру, Вітю, Андрія, Олю, Олексія, Анастасію, Марію, Святослава, Святу, Варвару, Романа, Степана, Ганну, Тамару, Олесю, Олега, Тамару, Стаса, Володимира, Колю, Толіка, Василя, Володимира, Вадим, Вадима, Андрія, Володимира, Григорія, Валю, Володю, Андрія, Геннадія, Олю, Миколу, Тараса, Володимира, Валерія, Олександра, Сашу, Надю, Віру, Машу, Юлю, Алю, Валю, Ната... Сашу, Люду, Наташу, Таню, Діану, Святу, Михайло, Вадим, Сергій, Роман, Коля, Леся, Оксана, Віта, Ірина, Катя, Юля, Оля, Таня, Аня, Женя, Василь, Мія, Роман, Віолета, Людмила, Олег, Ілона, Олег, Ніка, Євген, Діма, Злата, Мар'яна, Альона, Наталка, Таня, Артем, Андрій, Женя, Віка, Рая, Оксана, Таня, Андріана, Олексій, Іван, Софія, Оксана, Люда, Вася, Ніна, Степан, Руслан, Міша, Марія, Віка, Зіта, Гіта, Андрій, Ілля, Кирил, Свята, Альоша, Ірина, Мар'яна, Софія, Надя, Людмила. В час небезпеки будь разом з ними. І Романом, Інною, Василем, Ярославом, Колею, Ірою, Вітєю, Андрієм, Олею, Олексієм, Анастасією, Марією, Святославом, Святою, Варварою, Романом, Степаном, Ганною, Тамарою, Лесією, Олегом, Тамарою, Стасом, Володимиром, Колею, Толіком, Василем, Володимиром, Вадимом, Вадимом, Андрієм, Володимиром, Григорієм, Валієм, Володя, Андрієм, Геннадієм, Олею, Миколу, Тарасу, Володимира, Валерія, Олександра, Сашу, Надію, Віру, Машу, Юля, Алла, Валя, Саша, Люда, Наташа, Таня, Діана, Свята, Михайло, Вадим, Сергій, Роман, Коля, Леся, Оксана, Віта, Ірина, Катя, Юля, Оля, Таня, Аня, Женя, Василь, Мія, Романа, Віолета, Людмила, Олег, Ілона, Олег, Ніка, Євген, Діма, Злата, Мар'яна, Альона, Наталка, Таня, Артем, Андрій, Женя, Віка, Рая, Оксана, Таня, Адріана, Олексій, Івана, Софія, Оксана, Люда, Вася, Ніна, Степан, Руслан, Міша, Марія, Віка, Зіта, Гіта, Андрій, Ілля, Кирил, Свята, Альоша, Ірина, Мар'яна, Софія, Надя, Людмила. Постав ангела, щоб допомогти їм. Роману, Інні, Василів, Ярославу, Ярославу, Колі, Ірі, Віті, Андрії, Олі, Олексія, Анастасії, Марії, Святослава, Свєти, Варвари, Романа, Степана, Ганни, Тамара, Лесі, Олега, Тамара, Стасу, Володимира, Колі, Толіка, Василя, Володимира, Вадима, Вадима, Андрія, Володимира, Григорія, Валю, Володя, Андрія, Геннадія, Олю, Миколу, Тараса, Володимира, Валерія, Олександра, Сашу, Надю, Віру, Маші, Юрі, Алі, Валі, Саші, Люді, Наташі, Нані, Діані, Свєті, Михайлу, Вадиму, Сергію, Роману, Колі, Лесі, Оксані, Віта, Ірина, Катя, Юля, Оля, Таня, Аня, Жені, Василь, Мія, Романа, Віолета, Людмила, Олег, Вілона, Олег, Ніка, Євген, Діма, Злата, Мар'яна, Льона, Наталка, Таня, Артем, Андрій, Женя, Віка, Рая, Оксана, Таня, Адріана, Олексій, Іван, Софія, Оксана, Люда, Вася, Ніна, Степан, Руслан, Міша, Марія, Віка, Зіта, Гіта, Андрій, Ілля, Кирил, Свята, Льоша.